Всіх вітаю на моєму швейному YouTube каналі Світ швейної фурнітури. Мене звуть Катя, і в цьому відео хочу вам розповісти про прес, а саме ґудзики під обтяжку. Як обтягуються ґудзики за допомогою цього пресу. Я вже в минулих відео розказувала вам про нього, там я демонструвала, як встановлювати люверси, а в цьому відео будуть про ґудзики. Це відео буде призначене для ґудзиків під обтяжку за допомогою цього преса. Перед собою ви бачите турецький прес. Він може називатися ТЕР-1, ТЕР-2 або мікроном, а конфігурація у них уся однакова. І під такий прес підходять тільки турецькі матриці. Тобто ще є китайські преси і китайські матриці, але вони сюди не підходять. А також хочу ще додати, під кожен розмір, під кожну деталь потрібна своя матриця. Тобто, якщо ви берете люверси на 10 мм і хочете встановити люверси саме цього розміру, візьміть і матрицю на 10 мм. Один розмір, один вид, одна матриця. Але якщо ви займаєтесь це на постійній основі, тобто якщо ви займаєтесь постійно ремонтами, якщо ви займаєтесь постійним пошиттям, то цей прес буде набагато якісніший, ніж будь-який інший ручний інструмент. Якщо у вас є ательє, ви працюєте ательє, або ви самостійно шиєте і продаєте цей одяг, то я раджу встановлювати всю фурнітуру ось таким от пресом. Він гарно справляється зі своєю задачею, і фурнітура вся буде дуже-дуже класно працювати, і вона не буде давати ніякого браку, вириватися чи щось на кшталт цього. Ось тут представлені матриці під обтяжку гудзиків. Вони мають свій номер, наприклад, це 16, але для гудзиків на 10 мм. Тобто цей розмір з розмірами в міліметрах з гудзиками не сходяться. Ми маємо велику палітру і на прикладі 28 я вам покажу, як виглядають ці матриці. Вони складаються з трьох деталей. Ось такі великі. І тут написано на них, що це 28, тобто у вас нема шансу перепутати. І до ось таких матриць обтягуються отакі гудзики. В даний момент у мене ось пластикова ножка і металева така заготівка. На цих ножках теж написано номер 28. Вони бувають на білій ножці у нас і ще бувають на пластмасовій чорній ножці. Ще бувають металеві, але отакі більш розповсюджені. Тому на них буду вам демонструвати, як саме працює ця матриця. Давайте переглянемо. І, до речі, дуже багато у нас всяких видів. І 20, ну нагадую, 20 це номер, це не розмір. І 16, і 30, і навіть 40 є. Тому ласкаво просимо нас купляти. А зараз буду показувати, як працює ця матриця, матриця під обтяжку з різними тканинами. У мене тут все наготовлено тканини і ось прес. По-перше, тут я змінюємо перехідник з такого З такого на ось такий. Змінили, підкрутили за потребою, перевірили, щоб він добре тримався. Оцей гвинт тримає оці перехідники, щоб вони нікуди не вискочили. Хочу наголосити, що такий перехідник іде в сам комплект до всього цього преса. Вставили перехідник, потім іде ось така штучка, матриця, вставляємо. Зверху одягаємо ось цю пружину, теж так вставляємо, воно буде натискуватись. І ще одна частина, сюди ми вставляємо саме заготівку і отак от одягаємо і нажимаємо при потребі. Тепер перейдемо, як сюди вставити заготівку. Один із найпростіших способів, можете самі вирізати, але ще можете навіть тут обвести її крейдою і отак от перевести. Но я цього робити не буду, тому я обведу маркером, який в мене мається, і виріжу по діаметру вже. Якщо хтось вважає, що це маленький радіус, то можете робити і інші свої. З вушком кидаємо сюди вниз, вушком вниз, металеву заготівку і завертаємо. Завертаємо, завертаємо, щоб добре все воно працювало, щоб нічого не вилазило. Кладемо сюди і притискаємо. І ось така у нас виходить гарненька, края всі рівненько. І ось тут все гарно. Будемо пробувати на інших тканинах. Беру, обводжу, вушко кидаємо сюди, стоїть кружочок, яке зовсім не кружочок. Підгортаю края. Із-за того, що я погано підвернула, то є ось такі, ну, не все зайшло, треба було трішки акуратніше його зробити. Давайте на товстих тканинах спробуємо.
Не пройшов. Не пройшов лише по тій причині, бо тут не було такого гудзика. <laughs> Повторюємо. Ніжку я сюди вкинула. І ось беремо. Ось так гарно вийшло. Ця тканина має таку, вона товстенька, вона підходить для жакетів. Гудзик номер 28 гарно справився, а довжина 16,5 мм його діаметр. Ось так гарно вийшов. Ось такий гудзик. Просто до чого я? Якщо ви візьмете гудзик на 10 мм, можливо, не зможете обтягнути ось такі товсті тканини. Зараз пропоную взяти на трикотажі спробувати. Це кулір. До речі, якщо ви не хочете таким займатися, якщо вам потрібно масово такі кружочки, то є ще ось такі висічки, які роблять такі кружки, але теж під кожен розмір своя висічка. Не забуваємо вкидати ось такі основи з петелькою. Ось такий гудзик вийшов. Гарненький. Це трикотажна тканина. І ще одну спробуємо. Ось тут є коло. А це тканина сорочкова. Ось так вийшло. Ось такі края. Якщо ви не хочете вирізати вручну всі це кола по одному, то є ось така висічка. Це на номер 16, а тобто на 10 мм. Цієї висічки повинен бути ось такий перехідник. Він сюди вставляється. Треба його закрутити, щоб він добре тримався. І ось тут є така, що можна його накручувати.
Тобто конфігурація ось така. Прикручуєте, щоб вона стояла. Тут ще повинна бути підставка. У нас її в даний момент немає, тому я не продемонструю. І ось так виходить, нажимаєте, і воно повинно видавлювати той діаметр, який вам потрібно. Це на 16, а є ж, звичайно, різного діаметру. Пропоную підсумувати те, що ви побачили. Є отакий прес, і за допомогою цього пресу, і за допомогою ось цієї матриці, яка підходить під один розмір, можна обтягувати ось такі гудзики. Маємо ось такі гудзики, трикотаж, сорочкова тканина тоненька, джинс, це для жакетів. Всі вони мають дуже гарний зворотній вигляд. І ось ще ось така із гладких тканина. Єдине, що я погано її заправила тканину. І не забувайте в цю матрицю вставляти ніжки, які можуть бути білі або чорні, бо не вийде, а вийде ось таке. Зіпсована частина, зіпсована металева частина. Тому, якщо вам сподобалось це відео, було воно корисним, не забувайте підписуватись на мене, ставити лайки, писати коментарі. Я від коментарів взагалі завжди в захваті. А якщо вам сподобався цей товар, то під описом до цього відео я залишу посилання. Всім гарного дня і мирного неба!